Oh, here we go again. Я помічаю, серед місцевого населення багато кому не зрозуміло, як власне код запускати, незважаючи на величезну кількість пояснень в інфосфері. Це дуже сумна ситуація насправді, тому я вирішила зробити такий альтернативний крок і заставити цього двоногого зробити guide на різні технології цього світу. Сьогодні ми будемо говорити за JavaScript та його розширення TypeScript і подивимось, наскільки жахливим був цей вибір. JavaScript – це інтерпретована мова, яка широко використовується в веб-програмуванні, і вона була придумана десь 30 років тому. Вона тероризує як уми людей, так і поні ще з тих часів, тому що якийсь геній подивився на неї і сказав: а давайте візьмемо цей військовий злочин і зробимо з нього основну мову браузера. Саме тому JavaScript більш широко відомий як пекло на землі, п'ятий вершник апокаліпсису або просто JavaScript. Із всіх цих епітетів ви можете побачити всю глибину любові, яку відчувають розробники до цієї мови, яка неочікувано увійшла в наше життя і не хоче з нього піти. I wonder if that reminds you of someone. Взагалі-то я мала свої причини для того, щоб робити те вторгнення, і тобі вони прекрасно відомі. Наскільки я пам'ятаю, Twilight Tin навіть погодилася в кінці. That's not what I meant. Хочу помітити, цей двоногий сам мене призвав сюди, і поки ми сумісно працюємо без всяких проблем, тому прошу не порівнювати мене із всякими помилками людської свідомості. Так, про що це я говорила? А, точно, JavaScript. Щоб коротко описати цю мову, достатньо згадати, чим вона відома. Дикості, які дозволяє витворяти синтаксис, мільйони пакетів для кожного проекту, які можуть займати половину вашого диску, а також хіпарі, які сидять за макбуками, в кафе та пишуть на реакті. Ех, так, все настільки погано. Чи є взагалі у JavaScript хоча б якісь якості, від яких не хочеться кинути програмування? Ну, можна згадати знову той же факт, що ця мова дозволяє писати майже все, що завгодно. Відповідно, навіть якщо ви в чомусь не впевнені, все одно ваш код може працювати на чистій магії дружби. Також її перевагою є широке ком'юніті, тобто громада розробників, які напишуть на цій мові. Мені, сподіваюсь, не треба нагадувати, що оскільки це основна мова вебу, то дуже багато людей займаються JavaScript, навіть якщо він не є їх основним інструментом. Тому, коли у вас виникають помилки, то достатньо легко знайти рішення до ваших проблем, оскільки, скоріше за все, хтось вже стикався із ними. Але ця перевага присутня в будь-якої популярної мови, не тільки в JavaScript. А, точно, ще є можливість встановити компілятор TypeScript та писати на ньому замість чистого JS. Хоча, якщо подумати, я не впевнена взагалі, перевага це чи величезний недолік.
Якщо ви все ж таки хочете зробити цю помилку у вашому житті і почати щось писати на JavaScript, то вам будуть необхідні наступні речі. По-перше, це редактор коду, який зможе вам дозволити комфортно щось писати. А по-друге, інтерпретатор, який зможе цей код запустити. І відповідь на обидва питання, як би це не було дивно, є достатньо очевидною. VS Code є найбільш розповсюдженим редактором коду по всім метрикам, які ви можете знайти. Це достатньо простий продвинутий текстовий редактор. Ой, це звучить дивно, я знаю, але bear with me for a second. Його найбільшою перевагою є те, що він за допомогою екосистеми плагінів може вирішити майже будь-яку задачу і стати ідеальним редактором для будь-чого. Але в нашому випадку все ще краще, бо VS Code підтримує JS із коробки, тому нам не доведеться встановлювати нічого додаткового. Ну, хоча б спочатку. Як вже було сказано, зазвичай JavaScript запускається всередині браузера, і ми ще дійдемо до цього. Але для тестових або інших цілей, можливо, ви захочете писати щось окрім фронтенду, наприклад, нам необхідно встановити окремий шматок програми, який зможе виконувати JS-файл, тобто інтерпретатор. Тут ми без варіантів маємо Node.js, який, до речі, йде разом із пакетним менеджером, що буде для нас дуже корисним далі. Обидві необхідні програми, якщо відключити мозок, ви можете скачати напряму із браузера на їх офіційних сторінках. Але це не було би стильно та круто, правильно? Тому, як більш зручною альтернативою, ми можемо встановити обидві програми однією командою через Winget. Для всіх любителів Linux, так, Windows вже достатньо давно має свій пакетний менеджер та репозиторій. Ай, вибачте, мені треба згадати, як користуватися цими руками. Дайте мені хвилинку. Ах, хто придумав цей п'ятий палець? Серйозно, більшість форм у всесвіті мають 4, і всіх це влаштовує. Ні, потрібно було придумати це. Все, воно пройшло. Можемо продовжувати. Для того, щоб почати роботу, нам потрібно зробити наступне. Знайти десь вільне місце у файловій системі та створити нову папку для проєкту. І так ми будемо робити це через термінал. CD туди, mkdir сюди, і ми вже маємо місце для роботи. Зайшовши всередину, нам потрібно згенерувати файли для роботи із пакетами, або ж проєкт, якщо ви хочете його так називати. І тут нам потрібно зупинитися, тому що у нас є вибір. На одному стільці у нас чекає NPM, який є стандартним пакетним менеджером ноди, і який використовує Node Modules папку для зберігання пакетів. Його проблема в тому, що він однопоточний, тобто він не вміє в паралельні завантаження. Також він в цих Node Modules витрачає дуже багато місця, на що я посилався раніше. Yarn є творінням колективного труду Google та Facebook. Так, вони інколи працюють разом, і задумувався як альтернатива NPM.
Yarn вже вміє в паралельне завантаження пакетів, а також він зберігає їх у іншому форматі, щоб зменшити витрати місця та збільшити швидкість пошуку в них. Але проблема тут в тому, що цей формат Yarn дуже слабко підтримується більшістю редакторів коду та їх розширеннями, в тому числі і VS Code. Тому, щоб з ним нормально працювати, потрібно інколи використовувати різного роду костилі. Через це, власне, майже всі guide будуть показувати NPM, і тому, як ви вже здогадалися, щоб йти проти системи, ми тут будемо використовувати Yarn. Спочатку нам потрібно цей Yarn скачати. Для цього пишемо npm install global yarn. Тобто закидаємо цей пакет в глобальний доступ на всій машині, а не тільки всередині проекту. Якщо у нас не знайдена команда npm, то знову ж вам просто потрібно встановити ноду. Отримавши пакетний менеджер, ми можемо написати yarn init для того, щоб почати менеджити цю папку. Не забуваємо поставити прапорець yes, щоб він не задовбував нас питаннями, що не мають жодного сенсу. Як бачите, в директорії з'явився файл package.json, де всередині знаходяться певні конфігурації. Ми ще до нього повернемося, а зараз давайте приступимо до написання якоїсь програми. Створимо директорію для файлів початкового коду і назвемо її src. Всередині нам потрібно буде додати файл для JS скрипту, тобто index.js в цьому випадку. Бум! У нас є порожнє полотно, яке нам потрібно заповнити продуктами нашої мисленевої діяльності. Для прикладу, виведемо щось в консоль. Gloria in excelsis Stella Caesa. <laughs> До речі, наскільки я пам'ятаю, серед падших зірок це гасло так і не прижилося, занадто довге або щось таке. Тут ми використовуємо стандартне об'єктне представлення консолі та викликаємо на ньому метод log для того, щоб щось вивести. Стоп. А нащо я зараз взагалі це пояснюю? Це відео не про синтаксис JavaScript. Можливо, в майбутньому, але не зараз. Тому, якщо вам щось тут не зрозуміло, інформаційна сфера цієї планети вам в поміч. Цей код можна запустити через ноду. Якщо ми викличемо інтегрований термінал через комбінацію клавіш Ctrl-tilde, то зможемо написати node src index.js. Таким чином ми передаємо інтерпретатору файл з кодом і, очікувано, він його виконує. Але знову ж таки, оце лізти в консоль постійно не дуже приємно. Тому ми можемо зробити наступне. Якщо зайдемо в package.json, то ми зможемо додати до існуючого JSON-об'єкта з конфігураціями нове поле для скриптів. Всередині можна задати ім'я скрипту та, власне, що він буде робити. Записуємо тут нашу команду, яку ми тільки викликали, і тепер можемо запускати програму через yarn start.
Як ви могли здогадатися, тут можна прописати взагалі будь-які скрипти і задати, що ви конкретно хочете, щоб вони робили. Я тут всього лише показала найпростіший варіант. Можливо, якщо буду колись робити серію відео із написанням веб-сайту, то можливо тоді ми поговоримо більш детально про те, що з цим можна робити. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете таке побачити. Але знову, нам потрібно лізти в термінал, і це дуже незручно, тому давайте вкажемо VS Code, який run скрипт потрібно обирати. Створимо папку .vscode і всередині файл launch.json. Цей файл може тримати налаштування, які текстовий редактор використовує, коли ви натискаєте на F5, тобто стандартний shortcut для запустити програму. Всередині файлу створюємо об'єкт, в якому генеруємо template для ноди. Звичайно, у нас не NPM, а Yarn, і тут нам лише необхідно йому вказати, який скрипт потрібно обирати при запуску. Говоримо йому Start і спробуємо натиснути на F5. Як бачите, наш JavaScript файл запустився. Використовувати ноду – це добре, але, як я вже казала, JavaScript зазвичай виконується всередині браузера. Тому логічним було би показати, яким чином запустити його як частину простого вебсайту. До того ж, for funsies, давайте трохи ускладнимо наш сетап та додамо typescript сюди. Якщо ви не знаєте, TypeScript – це статично типізоване розширення JavaScript, яке створено для боротьби із дикістю, яка відбувається в чистому JS-коді. Звичайно, він нас не спасе від кривих копит або ручок, але все ж таки краще, ніж писати на мові мемів, правильно? Для того, щоб програмувати на TypeScript, нам потрібен його компілятор, який буде транслювати TS-файли в голий JavaScript, оскільки браузер не розуміє цього розширення мови. Спочатку встановимо необхідний нам пакет, а саме TypeScript. Напишемо yarn add -d, і він магічно додається до нашого проєкту. Можете його побачити всередині package.json під категорією dev залежностей. Dev, тому що він нам потрібен лише на етапі білду. Далі нам потрібно в консолі написати tsc init, для того, щоб компілятор створив нам стандартний файл з конфігураціями. Тут ми написали спочатку yarn, тому що ми запускаємо компілятор через пакетний менеджер. Всередині tsconfig файлу є дуже багато конфігурацій, і вони всі документовані, тому ви зможете почитати все це, якщо забажаєте. Нам же тут потрібно лише змінити наступні властивості. По-перше, вказати йому, де шукати початкові файли через rootDir. Далі сказати генерувати мапи коду для дебагу та дати шлях, куди емітити скомпільовані файли через outDir. Все інше – це вже flavor. Налаштувавши компілятор, ми можемо переписати наш JavaScript файл. Для цього спочатку замінимо його розширення з JS на TS, вказавши зміну мов. Тепер зайдемо всередину та перепишемо код таким чином, щоб він включав якусь TypeScript фічу. В даному випадку, наприклад, декларацію типу.
І тепер ми можемо спробувати запустити цей код. Як вже було сказано, для цього потрібно спочатку скомпілювати файли, а для того потрібно додати новий скрипт в package.json, який буде виконувати власне цю операцію. Не забуваємо змінити шлях в скрипті для запуску файлу, і далі нам залишається лише написати yarn build і yarn start та побачити результат. Взагалі, щоб спростити життя, ми можемо вказати VS Code, що запускати, коли ми хочемо щось збілдити на стандартній комбінації клавіш Ctrl-Shift-B. Для цього потрібно додати спеціальний конфіг в task.json і вказати йому, який конкретно task запускати при білді. Тут всі поля конфігурації семантичні, і сподіваюся, вам зрозуміло, що тут все означає. Ну а далі, маючи скомпільований файл, ми можемо спробувати вивести його в браузері. Тут потрібно одразу сказати, що конфігурація залежить від того, який конкретно браузер ви самі хочете використовувати. Я буду брати Edge, у вас може бути щось інше. Щоб створити веб-сторінку, нам потрібно додати простий HTML-документ. Зробивши це, всередині створимо стандартний шаблон через shortcut та замінимо назву на нашу. Там також нам потрібно додати дві речі. Це heading, куди ми будемо виводити інформацію, а також включити сюди посилання на JavaScript файл. Знову ж таки наголошую, TS-файли браузер не розуміє, тому їх включати немає сюди жодного сенсу. Ви могли помітити, що це невалідний шлях, тому щоб виправити це, ми зробимо наступне. Існує такий корисний пакет під назвою CopyFiles. Він дозволяє всередині package.json скриптів копіювати файли, як можна здогадатися з назви. Встановивши цей пакет, ми можемо оновити build скрипти, додавши туди частину з CopyFiles. Як бачите, ми тут просто вказали йому взяти всі HTML файли із src директорії та помістити їх в dist, причому вирівнявши їх. Для того, щоб виконати дві команди одночасно, ми просто пишемо оператор з двома амперсандами. Тепер кожного разу, коли ми білдимо проєкт, index.html із source буде потрапляти в dist. Тепер залишилося питання, як взагалі власне запустити цю веб-сторінку в браузері. Очевидно, можна було би просто відкрити HTML файл в провіднику або щось подібне, але такий спосіб не підходить до ситуації, коли нам потрібно щось розробляти, і відповідно постійно змінювати початкові файли. Тому для наступного кроку нам знадобиться розширення Live Server для VS Code, яке дозволяє підіймати dev HTTP сервер, який буде оновлюватися кожного разу, коли ми будемо здійснювати зміни в файлах. Встановивши розширення, далі нам необхідно оновити launch.json. Те, що тут було, нам вже не потрібно, і замість цього конфігу задаємо запуск в браузері. В моєму випадку це буде Edge. Але, як ви бачите, тут нам необхідно йому вказати, яку адресу відкривати при запуску. Для цього давайте спочатку піднімемо сервер і побачимо, на якому порті він висить за замовченням.
Як видно, це 5500 порт. Вводимо відповідну адресу в launch.json, причому не забуваємо йому вказати відкрити саме директорію dist, а не всю папку проєкту. Все, тепер якщо ми нажмемо на F5, то відкриється нове вікно браузера спеціально для нас. Причому воно буде динамічно оновлюватися, якщо я щось зміню в коді. І також до DevToolів у нас тут є доступ, тому таким чином більш-менш вже можна вести якусь розробку. Звичайно, це далеко не повний сетап для веб-деву, тут немає webpack а, ESLint, Prettier та інших розповсюджених штук. Але все ж таки розумійте, я хоча і зараз служу алікорну часу, але навіть так я не можу вмістити все одразу в одне таке відео. А, поки я тут говорила, він вже дописав. Як бачите, ми можемо спокійно виводити інформацію на веб-сторінку, тобто все працює як задумано. І навіть якщо вам буде потрібен дебагер, то ось ми можемо його теж запустити. Коротше, по моєму власному рейтингу я би оцінила цей кошмар як C, тобто воно таке ж неприємне та нещадне, як і Селестія, і, як і з нею, від JavaScript нікуди не дінешся. Тиранія принцес, що можу сказати. Як ви пам'ятаєте, хороших богів не буває, будь то в житті чи в програмуванні, і найкращий підхід до них – це зі зброєю, здатною розбити їх небесні трони. А щодо нас, то пишіть, що вам буде цікаво в майбутньому, і я буду змушувати мого раба щось робити. In any case, see you around.